Як давно ми не бачились? Я стала генієм, стала фізиком, стала просто максимально ну, ще поки не максимально, але максимум. Ні, до максимуму ще довго. Отже, я зробила таку, так скажем, міні-версію катушки Тесли. Взагалі, це по схемі Качера Бровіна зроблено. Хочу показати, що в мене вийшло, як воно працює. Це моя радість, я не можу нею не похвастатись. Так, як мені це волосся гарно зробити, щоб я мило виглядала. Тому, ось, будь ласка. Зараз. <laughs> Так, запускаю. Так, уже є це стрімери. Дивіться, що вони роблять. Я вже попеклася не раз, в принципі, я вже привикла. А! Ну, як сказати, привикла. Дивіться, а, яка краса! Боже мій. Давайте. <clears throat> Так, давайте далі. Отже, є така лампа. Що з нею робиться, з цією лампою? Звичайно, звичайно, вона без дотику, без любих інших маніпуляцій починає світитися, як тільки я її наближу до цієї катушки. Дивіться, як вона в мене гарно працює. Скажіть, ну факт. Залишається фактом, дивіться. Далі. У мене є неонка. Дивіться. Просто максимально гарно виглядає. Чим ближче, тим яскравіше. Чим дальше, тим тускліше. Чим це зумовлено? Звичайно, це зумовлено моєю енергетикою, дивіться. Просто краса. Як... А! Мене що, током вдарило? Ні. А, вона не... Вона нагрілась? Ні? Це в мене вже галюцинації. Не переживайте. Далі. Є ось така лампочка, дивіться. Я не знаю, що це за лампочка, які вона функції виконує, але вона також світиться. Отак вона не світить, а ні, світиться, но менше. До речі, тут стрімер появляється, але ви його не побачите, я його бачу. Отак вона світиться. Дивіться, як гарно. Світиться? Світиться. Дивіться, як яскраво.
Просто божественно. Зараз я торкну її сюди. Що відбулося? Нічого не ясно. І така звичайна лампочка. Звичайна. А, що? Вона не світиться. Коли я роблю так, да? Отак вона не світиться, нічого з нею не відбувається. Але коли я роблю... <laughs> Коли я роблю ось так. А, що з нею відбувається? Це що? Я можу пояснити. А чи можеш пояснити це ти, любий друже? Вчи фізику. Ще раз. Бачите? Ще раз. Краса. Це геніальність. І краса. Достойно. Достойно. Я не хочу довго тримати включеною цю свою катушечку, бо транзистор дуже гарячий. Горячий, как мое сердце, когда я смотрю на тебя, моя красотка. Ну, подивіться. А! Oh, shit! Красотка! Я, звичайно, перепрошую, але... Ну, я не можу її перестати любити за це. Вона мені ще не раз залишить ожог. Ну, що це таке? Опік. Але це те, що я люблю. Кстати. Ну ладно, я не буду експериментувати, бо знов попечусь. Пахне шмаляним. <laughs> Підшмаляна шкіра. Дякую за увагу. Я продовжую розвиватись далі. Я підкорюю цей світ науки, цей світ геніальності і світ мультиталантів, адже я достатньо талановита людина для цього. Дякую за увагу. Всім удачі, всім геніальності, всім науки в житті і не переживайте. До зустрічі!